Привіт! Що тобі зараз необхідно знати, так? Давай подивимося. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, для кого цей перегляд. Ти дуже людина розчарована. Людина, яка зараз страждає, має внутрішні болі, можливо, пережила якусь зраду, можливо, дуже таку неочікувану для себе ситуацію. І то є дуже боляче, болючою ситуацією. Зараз ти намагаєшся нікого до себе не підпускати і намагаєшся гармонізувати свій простір, але тут дуже складно для тебе. От, і ти намагаєшся просто підлаштовуватися під ті події, які відбуваються у твоєму житті. Що тобі зараз необхідно знати? Зараз необхідно звернути увагу на той вибір, в якому ти зараз застрягаєш. У тебе є можливість зависати у тому стані, у стані жертви, у тому незрозумілому, незрозумілій такій позиції для себе, або ти можеш вийти із цього стану, залишити те все, що тебе не влаштовує емоційно, звільнити свій простір, не витрачати свою енергію, так, та піти далі. Знаєш, те, куди ти рухаєшся зараз, вимагає від тебе пройти крізь таку доріжку. Доріжка йде тільки через твої блоки і страхи. В обхід немає як іти. Тобто доведеться топтати вперед, якщо ти хочеш рухатися далі. І тільки за цією доріжкою, яку ти зможеш пройти, ти можеш побачити вихід на новий рівень. Знаєш, дуже важливо не обманювати себе, не брати на себе забагато зайвих обов'язків, справ, кожному щось обіцяти, дозволяти, навішувати на себе зайве. Зараз дуже важливо попіклуватися про саму себе. Зверни увагу на тих, хто в твоєму оточенні і хто тобі бреше. Знаєш, дуже важливо не накручувати себе зараз, так? Тому що насправді все не зовсім так, як ти це сприймаєш. Дай собі зараз можливість перепочити. Подивись на свою ситуацію як мінімум з трьох сторін, і ти побачиш зовсім іншу картину. Після цього перепочинку, який тобі зараз дають, ти зможеш побачити зовсім все по-іншому і зможеш рухатися активніше, швидше, впевненіше. Цю кризу необхідно пройти задля нових сходинок у твоєму житті. Але важливо причинно-наслідково.